Ранком пройдуся, я вернуся, я вернуся, і тобі земельку вклонюся. Ця пісня, я
Де? Та ні, каже, актор. Вахтер! Та не вахтер, актор. Актор. Та, конечно, каже. Ми робимо ось такий рух. І приходить. Якщо у нас нога болить, це каже про те, що у нас вже є проблемки, які можна вирішити. Бувають такі випадки. У мене була вистава, де в мене були такі величезні чоботи солдатські. І я не встигав на сцену бігти, і по сходам отак вниз полетів. Каблуки в мене отако прям полетіли. І ноги, бачите, от, настільки нога була підготовлена. Ми маємо розкривати наше духовне бачення, тому що у нас багато чого розповісти, наша міфологія, наша історія, історичні фільми можуть бути дуже
Кожному з нас, правда ж? Коли ти робиш щось, ти вже тисячі разів хочеш це кинути, та нікому воно не треба. Уже скільки можна, але наступає новий день, і ти береш, ідеш, і робиш це знову. Візьмете всі автографи, ви продовжите далі знаходитись в забиранні, ми продовжимо не підійду. Не треба сісти на місце і заспокоїтись. Ми ж
У них там вовки. І я ніби як додому до себе потрапила, ходжу на все це дивлюся, не можу зрозуміти, як це може бути. Отакі бородаті, високі, ну, вернулась в Україну і досліджувала, я отримала відповіді на ці запитання. Значить, моя промова сьогодні, як завжди, не за планом, але коротенько я скажу, як це все. У нас є, як сказали генетики, 99% нашого ДНК сміття. Ну, це офіційно. І лише один має зміст, то, що кодує. 1%. Так оці 99 – це ота недосліджена функція ДНК, яка і надає змісту того, що у нас кодується. Тобто у нас ДНК повністю підконтрольна нашій свідомості, нашій мові. Це лінгвістичне повністю програмування. Ви можете змінювати своє ДНК, розумієте? Це дуже сильна, потужна інформація.
Я вже. А? Все, нормально.
Що-небудь робіть. Кажу, дивись, дивись. Давай я поїду в розвідку, мені є що робити.
Музична мобілізація. Золоте колосся і цілющим зіллям назавжди влилося у небо.
Це доцент.
На привіт.